Всім доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого YouTube каналу, також мої підписники. Сьогодні хочу записати таке відео досить для деяких підписників чи не підписників, от, які там, ну, там написали деякі коментарі. Хочу їм відповісти. Бо завжди писати треба час на це мати, часу зараз нема, бо маю якісь свої проблеми, свою якусь роботу і так далі, тому подібне. Тому хочу сказати для деяких, які, може, хтось розуміючи або не розуміючи, хочу для них об'яснити. Бо деякі пишуть в коментарях, типу, це не реставрація, це там більше не займайтеся цим, чи так далі, тому подібне. На що я хочу відповісти? Ця реставрація цього спису була згідно реставрації, яка має бути. Чому так? І в зв'язку з чим так? Ще багато хто не знає, що куди ще ця річ піде. Я ж в попередніх відео говорив, куди ця річ піде, ще все буде попереду. Багато знавців, які критикують. Ну, є критики, є, які там, ну, все нормально розуміють. От для тих критиків хочу сказати. У мене таке відчуття, та якби ви дали мені, принесли до хати, щоб я, допустим, цю річ в себе потримав, а потім щось з нею зробив, а ви кажете, навіщо ти це зробив? Це не треба робити, взагалі цим не займайся. Тобто, кожна є свої речі, які що хоче з ними, то і робить. Я просто показав процес, як поступово забрати і реставрувати, і забрати з ржавчини, тобто з корозії. Чому при реставрації забирається корозія? В зв'язку з тим, якщо довго предмет в ржавчині, чи то буде ніж, чи то буде любий залізний предмет, буде довго стояти, то ржа з'їдає самий метал. Просто самий метал. І коли ви його вичищуєте, він вже загубляє свою форму. Для того існує реставрація. Так само реставрують ікони, так само реставрують мозаїки, так само реставрують будь-який історичний предмет, щоб він набув вигляду, щоб забрати Чи то потріщений він, чи то він ржавий, щоб забрати від цього, щоб його корозія далі не виїла, щоб збереглося це ще на декілька, багато, там, десятків років. Розумієте, так? От для того робиться і називається реставрувати цей предмет чи інший. От, буває, деякі пишуть, що там на рахунок рукояток до ножів. Типу, був такий коментар, що дерево, любе дерево можна там, типу, покласти, любе дерево, яке прочне. Такий був коментар. Навіщо там сіль додати, чи там віск додати, чому це робиться, чому ця процедура робиться. Для фруктових дерев в мене є там відео нижче. От. Тому я хочу сказати, для чого це робиться. Для того, що коли ви відварюєте фруктове дерево, яке постояло, висушене, впитується туди сіль з віском, з воском, парафіном, чи можна так сказати. Коли починає вода нагріватися, парафін, тобто віск, починає розплавлятися в воді разом з сіллю, і він впитує в дерево. Коли він впитається, дерево паде на дно там, тої ємкості, в якому ви варите. От і все. І дерево тоді робиться плотнішим, кращим і сильнішим. Воно не піддається ніяким, щоб не було тріщин, щоб довго служить. Колись я пам'ятаю, бо мені більше як 50 років, колись я пам'ятаю, якщо хтось пам'ятає там з моїх ровесників чи старших людей, колись були лижі дерев'яні, клюшки дерев'яні. І хто займався там хокеєм, чи хто лижним спортом, були лижі дерев'яні при там 70-80 роки. От, то клюшку розгинали, бо клюшки продавались отако. Їх розгинали як? Відварювали в воді, додавали сіль, щоб воно чуть вигнулося, щоб сіль туди впиталася, щоб воно було мощніше, щоб виїло цю всю гадість. І потім віском, воском протирали. Тобто гнули клюшки, гнули лижі.
Це вже давній спосіб. Дідовський, можна так сказати. Ось такі питання. І на рахунок цього списа, ось цього, хто мені там писав, та то це, то вже не історичне, то ще щось. Далі буде відео, і ви побачите, куди він піде і де він буде. Бо є багато експертів, бо до деяких я заходжу в коментарі, до деяких, бо в кожний, хто пише, є в нього смайл. Я заходжу на його канал, і в результаті там вижу на деяких каналах, що ну, людина зовсім далека. Там взагалі поняття немає в тій чи в іншій ситуації. Тобто хочу просто об'яснити до цих людей, що зберігання і реставрація – це одне і те саме. Розумієте, так? Реставрують, викопують монети, їх реставрують. Викопують якісь історичні мечі чи ножі, їх реставрують. Розумієте? Дають їм життя, друге життя і вигляд. Щоб воно ще прожило не один десяток років. Тому, я думаю, я всім пояснив. Бо таке відчуття, так би я у когось це забрав, собі зробив, а мені пишуть, а нахіра ти це зробив? Типу, ти що? Та якби когось відобрав щось. Ну, це вся ситуація. Так що, хтось працює, працюйте. Хтось робить якусь корисну роботу, робіть. Хтось воює, воюйте. Хтось комусь помагає, помагайте. Так що така справа. Кожен має займатися своєю справою. Тоді він і живе. Я всім дякую підписникам, сердечком мого каналу. Кожен коментар я поважаю. Від щирого серця поважаю. Кожен коментар. Так що така ситуація. Далі буде відео ще краще. Трішечки треба мені дещо там по лікарням, бо деколи тиски є, так далі, тому подібне. Ось така ситуація. Так що в кожного свої якісь проблеми.
Всім пока. Дякую, хто підписався. Ставте палець вверх, хто палець вниз. Коротше, вподобаєчку, підписуйтесь на канал. Далі буде ще цікавіше. Всім благ, всім всього найкраще, всім пока-пока.